Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Олексій Тарасов. Наступну годину ми проведемо разом. І от зараз будемо підбивати, певні, можливо, міжнародні підсумки того, що відбувалося навколо України. Робитимемо це з нашим наступним експертом Іван Гомза, кандидат політичних наук, професор факультету гуманітарних магістерських студій Київської школи економіки. З нами на зв'язку. Пане Іване, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Слава Україні, доброго дня.
Знаєте, з таких новин, які ми бачимо от саме зараз, це те, що президент Зеленський з таким європейським туром поїхав. Так, ми вже побачили його у Великій Британії, у Франції. Він зустрівся сьогодні з Джорджією Мелоні, прем'єр-міністеркою Італії, також поспілкувався з Папою Римським. З одного боку, його прийнято залишати за дужками, з іншого боку, говорять про те, що, дивіться, у Ватикану, мабуть, найбільша кількість посольств у світі. Чому? Ну, тому що ми так говоримо про католицькі церкви, які можуть бути розміщені в багатьох країнах, і їх там багато. Як ви вважаєте, як можна оцінювати той факт, що зараз оцей план перемоги, який президент Зеленський возив в США, тепер представлений європейським лідерам? Що це має змінити?
Ну, треба пам'ятати, що європейська вісь стає все більше і більш важливою для України і її руху до перемоги. Ми це бачили в той час, коли фінансова допомога зі Сполучених Штатів підвисала трохи. Ми це бачимо зараз, коли відбувається так званий геополітичний поворот у Європі. Це означає, що Європа стала більш свідома своєї, власне, військової слабкості і намагається надолужити це різними ініціативами. І ось з огляду на ось цей геополітичний поворот, Україна і намагається вибудувати ще кращі стосунки, залучити ще більш глибоку підтримку з боку різних країн ЄС. І в даному випадку ми говоримо якраз, що це не так візит президента Зеленського там до Брюсселя, тобто до європейських інституцій, а білатеральні, тобто спроби покращити двосторонні стосунки. І до великої міри ось ті країни, в які він їде, з кожною з них, з лідером з кожної з них є що обговорювати, тому що, ну, чи ми візьмемо ситуацію, наприклад, з Лондоном, який дуже і дуже радо надає нам можливість використовувати свою зброю, який часто виступає таким собі локомотивом у питаннях, а давайте спробуємо, щоб Україна застосувала там новітнє і новітнє озброєння з того арсеналу, який зазвичай залишався поза дужками, і відповідно подивимося, що з цього буде. Але з іншого боку, ось Лондон, хоча так радо і виступає за те, щоб ми там Storm Shadow били по певних об'єктах, але у нього частково також зв'язані руки, тому що, ну, от, наприклад, певна кількість озброєння, з певними характеристиками, вони були розроблені у зв'язці з Сполученими Штатами, і, відповідно, Лондон не може одноосібно надати можливість його використовувати. І от для того, щоб от такі проблеми, треба також і згоди Сполучених Штатів. І для того, щоб ці проблеми з Лондоном урегулювати, ну, а насправді краще вибудувати цю спільну лінію поведінки. Президент Зеленський поїхав туди. Або інший приклад – Берлін, або канцлер Шольц, у якого є дуже персональна позиція про те, що Таурус ні, nein. І, відповідно, це черговий раунд спробувати німців переконати, що Шольца переконати, що, можливо, його позиція не настільки доцільна. Або візит до Італії. У нас тут є така парадоксальна ситуація, що Джорджа Мелоні з одного боку досить проукраїнську таку відверту позицію займає, часто повторює про те, що треба надавати Києву різноманітну допомогу, але з іншого боку вона, внаслідок низки причин, виступає проти використання італійської зброї за межами території України. І, відповідно, для того, щоб все це певним чином узгодити, щоб ще раз налаштувати антени в спільному напрямку, проговорити проблемні питання і спробувати їх вирішити, ось для цього і є цей тур.
Зрозуміло, тут цікаво, знаєте, що зараз у Великій Британії консерватори, які от втратили так уряд, і тепер лейбористи повернулися, і прем'єр-міністр Кір Стармер, представник лейбористської партії, так от вони критикують нового прем'єра, говорячи про те, слухайте, ми ж, в сенсі консерватори, вже надали Україні дозвіл на те, щоб вони використовували ті самі ракети Storm Shadow по території Росії. Дійсно, ну, пам'ятаємо, як міністр закордонних справ, так, Девід Кемерон приїздив в Київ, і є таке дуже приємне відео, де він, здається, на Михайлівській площі на фоні оцієї спаленої російської техніки говорить про те, що так, ну, ми тільки за те, щоб Україна могла захищатися таким чином. Так от консерватори кажуть, так що ж, ми вже дали дозвіл, а тут раптом оцей недосвідчений Стармер знову надсилає запит американцям, типу нібито перепитує. Американці кажуть ні, і в цьому всі проблеми. Чого тут більше? Ну, такої міжпартійної боротьби чи дійсно ну, вказівок на те, що Стармер зробив шкоду Україні?
Ну, власне, тут є в рівній мірі обидва елементи, тому що, з одного боку, партія в опозиції завжди критикує політику партії влади, особливо в таких питаннях, які є важливими чи для національного інтересу, чи, ну, там, для економіки. Ну, тобто тут позиція і риторика консерваторів досить зрозуміла. Але з іншого боку, не можна заперечувати і того, що дійсно, оскільки новий прем'єр-міністр Британії, він не має досвіду у міжнародній політиці, і не забуваємо, що зазвичай досвід в міжнародній політиці здобувається уже коли ти маєш певні посади, а у нього ж такого досвіду немає.
То оглядачі зазначають, що він зробив певну помилку, коли замість того, як раніше це робили його попередники з консервативної партії, вони фактично ставили американців перед фактом, і далі американці вже не могли відіграти назад. То тут він замість того, щоб продовжувати цю досить начебто workable політику, він вирішив спочатку спитати в американців і, звісно ж, отримав відмову. І таким чином, наче поставив себе у патову ситуацію, бо отримавши відмову, ти вже не можеш повністю ігнорувати позицію партнерів. Тому так, це можна сказати, що його тактичний прорахунок був.
Тут ви вже зазначали, що дійсно є певні елементи цих ракет Storm Shadow, які, ну, коротше кажучи, мають американські компоненти ці ракети. Як повідомляється, що от ці ракетні системи покладаються на американські системи відстеження та наведення. Можливо, це також було використано Білим домом, Пентагоном, так, щоб накласти певне вето. Давайте трошки обговоримо, ну, от той, хочеться сказати, press coverage, ну, в сенсі те, як різна західна преса, європейська, американська, пише про той план перемоги України, який, ну, зараз возить Зеленський і представляє різним світовим лідерам. Здається, переважна більшість цих публікацій чомусь дуже скептична. Якщо так дуже коротко підсумувати, то говорять про те, пишуть про те, що ну от нібито це ті самі вимоги, які ми бачили і раніше, але по-іншому запаковані. Багато речей, які там сформульовані, що вони не виглядають реалістичними. Це йдеться, мабуть, і про певні озброєння, і про вступ до НАТО. Як ви вважаєте, по-перше, ну, чи у вас була можливість слідкувати за цими публікаціями, і по-друге, наскільки сильно нам шкодить цей скепсис, який виходить на шпальтах різних впливових видань?
Ну, чесно кажучи, тут би я не дуже лаяв західну пресу і редакторську політику, тому що до певної міри воно так і є. Те, що президент Зеленський привіз європейським партнерам, це старе вино у навіть не дуже новій пляшці. Тобто ми знов бачимо тезу про те, що Україні потрібно членство в НАТО для того, щоб гарантувати довгострокову її безпеку. Ми знов бачимо в короткостроковій перспективі розмови про Таурус, які ми також вже трохи згадували, так наче світ на них клином зійшовся. Тобто до певної міри ми бачимо, що все, що зробив президент і офіс президента, це повернутися до європейських партнерів з тими самими пропозиціями, сподіваючись, що ось в нових обставинах, а тут можна думати і в тому числі про Курськ, ну, операцію українських військ у Курську і певні внутрішньополітичні зміни, то що в нових обставинах, можливо, вони будуть більш відкриті до цього. Ну і відповідно, оскільки це завжди викликає здивування, що новий раунд переговорів старі позиції, то так західна преса і реагує.
Бачив публікацію «Політіко», так, це таке впливове видання, воно має і американську свою якби версію, і європейську. Вони оцінювали якраз можливість, що Зеленський, що Україна, ну давайте так, що Україна отримає позитивні відповіді на ті прохання, які у нас є. І отам, значить, цікаво, по-перше, вступ до НАТО, ну, мається на увазі офіційне запрошення до НАТО, вони оцінюють в 1 бал, в 1 з 5. Захист українського неба, йдеться про те, щоб сусідні країни, які є членами Північно-Атлантичного альянсу, Польща, Румунія, могли б збивати російські ракети, також в 1 бал вони оцінюють, ну, в сенсі, що не дуже ймовірним вважають. Більше систем ППО отримати від європейських держав оцінюють в 4. Дозвіл на далекобійну зброю, в сенсі бити нею вглиб Росії, 1 бал. Ну, тауруси, про які ви вже згадували, від Німеччини також 1 бал. І тільки розвиток військової промисловості України на гроші Заходу у 5 балів. Як ви оцінюєте от таку оціночну таблицю від європейського західного, давайте, видання?
Ну, я думаю, що він виражає гарно отой рівень готовності європейців щось робити. Тобто він чітко індикує нам, а що європейці вважають, вони можуть тут робити і що вони не можуть робити. І от з цих ось оцінок, які ви назвали, ми чітко бачимо, як вони діляться на дві половини, на дві частини. Тобто в одній частині, назвемо це негативні для України, це те, що Європа повинна зробити, щоб от дійсно допомогти цій перемозі. Тобто, що довгостроково запросити в НАТО, що більш короткостроково надати можливість бити по своєю зброєю по цілях в Росії. І сюди ж, до речі, підпадає і використання парасольки країн НАТО для захисту, принаймні, частини України, ну, неба частини України. Тобто цього всього європейці не готові робити, тому що в їхньому розумінні це подальше залучення в конфлікт. Що вони точно готові робити, і між іншим, я вважаю, що це досить непогано з того, що пропонується, це розвивати спроможність української армії і української економіки, яка потім буде переливатися в армію, ну, тобто виробництво на європейські гроші на українській території української зброї, для того, щоб Україна і далі піднімала і нарощувала свою спроможність вести війну. Тобто в наявних обставинах я б сказав, що це не так і погано. Зрештою, якщо замість того, щоб воювати, європейці готові стимулювати спроможність воювати України, це досить непогано.
Ну от новина буквально вчора з'являлася, так, про те, що Норвегія виділить близько 90 мільйонів доларів на збільшення виробництва зброї, зокрема для України. Тут не до кінця зрозуміло, скільки з цього готові норвежці вкладати саме в наше виробництво. Ну от, говорячи з людьми дотичними до Міноборони, до війська. Чуємо, звичайно, про те, що для нас це було б дуже важливо, так, якщо б наші виробники, які мають потужності, але не мають достатньо грошей, щоб виробляти зброю потрібну ЗСУ, щоб вони, ну от, отримали саме гроші на це. Є відомості про те, що Данія виділила суму, але, ну, ми точно потребуємо більше. Ви на самому початку сказали таку річ, яка мені здалася важливою. Ви сказали про геополітичний поворот в Європі, що нібито Європа стала свідома своєї військової слабкості. А які ознаки ви цього бачите, цього геополітичного повороту? Мається на увазі, а що такого відбувається? Здається, достатньо європейських популістів, які продовжують говорити про те, що та ми проти війни, ми, типу, вам зробимо все, щоб війни не було, голосуйте за нас. Де ви бачите геополітичний поворот?
Ми його бачимо на вищому рівні, тобто на верхніх щаблях Європейського Союзу як сукупності інституцій, тому що буквально нещодавно колишній прем'єр-міністр Італії, а тепер високопосадовець в органах ЄС Драгі видав дуже важливу записку, де він аналізував виклики, з якими стикається Європейський Союз, і необхідність на них реагувати. І там в викликах було досить чітко і про слабкість військово-промислового комплексу Європи, про неспроможність європейських країн гарантувати собі свою безпеку без участі НАТО, тобто поза парасолькою Америки насправді. Там також йдеться про неготовність Європейського Союзу відмовитися від так званого peace dividend, тобто peace dividend – це поняття, яке описує ситуацію в Європейському Союзі після завершення холодної війни, коли витрати і видатки на армію видавалися недоцільними, і ось все те, що раніше інвестувалося там в ядерні субмарини, у конвенційні види озброєння, почало перекладатися, переливатися у соціальну сферу. І ось Драгі чітко пише про те, що оцей ось peace dividend, він вже використаний, він вже вичерпаний, вже не можна і далі підвищувати соціальний рівень життя, там, платити величезні пенсії. Тобто, як мінімум, ось що він говорить прямо, нам треба переосмислити ось ситуацію і зрозуміти, що без безпеки Європи геополітичної всі ці приємні моменти життя можуть також зникнути. Другий приклад, це ще більш ранній, бо це доповідна записка Драгі, це буквально місяць назад, півтора. Але ще в 2023 році Мігель Баррозу виступив з промовою, де чітко зазначив про те, що Європейський Союз або повинен стати дійсно суб'єктним на міжнародній геополітичній арені, або перестати бути як такий. І ну, от вона вважається таким важливим сигналом про певну зміну усвідомлення себе притаманне для Європейського Союзу. І от тепер, щоб це відповідь на ваше питання, як тут європейські популісти? Ну, по-перше, їх теж треба розділяти на два рівні, тобто є популісти, наприклад, в Європейському парламенті, а є національні популісти всередині країн, які є членами Європейського Союзу. І я думаю, ось у тому, що ви говорите, вас більше хвилює, власне, ця друга когорта, тому що вони так дійсно досить активно в межах своїх національних держав заявляють про те, що цей геополітичний поворот, це не він недоцільний. Тобто це те, що робить Орбан, це те, що робить Фіцо, ну і інші схожі гравці меншого калібра.
Я трошечки пізніше хочу повернутися до Фіцо. Була ж зустріч дійсно прем'єра України Дениса Шмигаля з Робертом Фіцо в Ужгороді, здається, там обговорював багато всього. До речі, про Маріо Драгі, так, це ж була доповідь про майбутнє Європи на замовлення Єврокомісії. Він її робив, ми трошки обговорювали це в наших ефірах. Але от все-таки все те, що зараз відбувається, мається на увазі оце європейське турне президента Зеленського, все це в контексті того, що був відмінений рамштайн. Так, засідання Рамштайну мало бути на дуже високому рівні, все це мало відбутися в Німеччині, мав приїхати Байден, Макрон, Шольц, ну, зрозуміло, він як цей хост, мається на увазі хазяїн цієї події. Цього не сталося. Бачимо, що Байден був змушений відмінити цю поїздку через те, що от ураган Мілтон на східне узбережжя США наближається, вже наблизився насправді. Наскільки це серйозний удар по нас? Наскільки от той факт, що зараз це засідання не відбулося на такому рівні, знову ж таки шкодить Україні?
Ну, перш за все, да, давайте подумаємо про те, що варто завжди розрізняти підстави і причини, але в даному випадку вони до певної міри співпали. Тобто, до чого я веду? До того, що в американській політиці дуже сильним і далі впливовим лишається бачення, що all politics is local. Тобто, що ти йдеш умовно в Сенат, тобі треба перш за все просувати певні локальні проблеми своїх виборців для того, щоб перемогти на окрузі і потім їх вирішити в Сенаті. Що ти йдеш на президентську посаду, так чи інакше ти повинен спочатку говорити про внутрішню політику, а потім про зовнішню політику. І ось ця ось ідея про те, що all politics is local, вона, як на мене, дуже важлива, як пояснити, ну, логіку поведінки Байдена, тому що якби от в цих обставинах, а всі ми можемо згадати і що сталося у 2004 році, коли Катріна зруйнувала Новий Орлеан, і інші випадки катастрофічних ураганів. Тобто, якщо от би зараз він в рік президентських виборів, так він не балотується, але що його партія йде. Отож, якби він надав перевагу зовнішній політиці перед внутрішньою, багатьом би американцям, які так чи інакше от думають про політику in local terms і, ну, іноді навіть ізоляціоністські, то для них би це було незрозуміло, це виступало б умовно як зрада, ну, власне, і надавання преференцій іноземцям перед американцем. Тобто ми можемо зрозуміти, чому Байден не поїхав. Але сюди додається наступний факт: окей, але чому не поїхав Блінкен? Тобто спокійно президент лишається і вирішує дійсно нагальні питання emergency, але держсекретар мусив би і далі займатися міжнародною політикою. І тут, відповідно, від підстави ми також підходимо і до справжньої причини. А справжня причина полягає в тому, що, знов-таки, це моя інтерпретація, що ось Рамштайн — це ніколи не є те місце, той форум, де дійсно обговорюють певні питання. Рамштайн – це радше отакий вже великий майданчик, рупор, де говорять про щось досягнуте. І у мене таке враження, що ось на рівні оцієї Атлантичної осі між Європою і Сполученими Штатами все ще не вибудовано спільної позиції, і, відповідно, вирішили на певний момент поставити це на паузу, а звести їхні позиції до чогось спільного і вийти з конкретним пропозиціями. Тому що Рамштайн був би ще гірший, якби вони зібралися і могли б говорити тільки загальні фрази і абстрактні обіцянки. Тобто його перенесли з двох причин: із оцієї необхідності дійсно американського президента дивитися на ситуацію в країні, але також і для того, щоб це не був фальстарт.
Тут дійсно цікаво, що ну, наслідки того, що принесе зараз ураган Мілтон, звичайно, все це відбувається за чинної влади, то зрозуміло, що опоненти цієї влади, а в цьому випадку це представник республіканської партії Дональд Трамп, в сенсі їхній кандидат на президентське крісло, що він, звичайно, буде це використовувати. Ну, там, як завжди, злочинна влада, значить, не дбає про американців. Ви вважаєте, що Байден, чи, скажімо так, немає спільної позиції, що саме таке проривне презентувати Україні між Європою та Америкою? Знову ж таки, на чому ґрунтується така ваша думка?
Тому що на останніх 4 роках політики адміністрації Байдена, тобто ми чітко бачимо його спроби не ескалювати, і це означає, що краще дати пізніше, ніж раніше, тому що коли ми даємо пізніше, ми можемо передбачити наслідки і управляти, ніж коли ми створюємо нові ситуації на полі, і, відповідно, на це невідомо, як відреагують росіяни. Тобто до чого веду? До того, що Байден і його команда зовнішньополітичних радників, вона завжди була дуже обережною у всьому, і, відповідно, ось оскільки зараз навколо цього нового Рамштайну з'явилася величезна кількість сподівань, от, власне, поїздка президента Зеленського – це про ті сподівання, які має українська сторона, вони й вирішили взяти стратегічну паузу.
Тобто в Білому домі, я зараз утрую, логіка була така: слава Богу, що є цей ураган Мілтон, все відміняємо.
Ну, ми не знаємо, чи прямо слава Богу, можливо, краще б його не було і придумали б іншу пояснення або таки вийшли б з чимось в Рамштайні, подивимося, що там власне Мілтон зробить. Але як мінімум це те, що американці називають для зовнішньої політики, принаймні, a blessing in disguise. Тобто це ситуація, коли начебто виглядає погано, але у неї можуть бути певні позитивні наслідки. В даному випадку наслідки – це пауза.
Давайте Так. Давайте, пане Іване, трошки зупинимося. У нас тут буквально 2 хвилини залишилося в ефірі. Дійсно, на цій риториці Роберта Фіцо, він є прем'єр-міністром Словакії, в нього вже стріляли, йому надсилали якісь кулі. Незважаючи на це, навіть після цього він продовжує свою таку проросійську риторику. Він вже говорив, що нацистські війська воюють в Україні. Він вже говорив про те, що якщо за його каденції закінчиться війна російсько-українська, то він має намір, покращувати відносини з Росією максимально. Він проти України в НАТО. Ми все одно з ним зустрічаємося. Хтось каже, що це така наша дуже хороша, поміркована, доросла зовнішня політика. Критики кажуть, та як ви можете зустрічатися з цим Фіцо, коли він таке говорить? Якої думки притримуєтеся ви?
Ну, нам тут теж треба розрізняти те, що він говорить, і те, що він робить. І попри риторику Фіцо, яка, до речі, спрямована більше на внутрішнього споживача у Словаччині, тому що, зрештою, не забуваємо, що за Фіцо і його політичною силою стоїть величезна підтримка, і, відповідно, ця риторика користується, якщо мені не зраджує пам'ять, соціологія, відповідно, 30 з чимось відсотків словацьких виборців. Тож те, що він говорить, він говорить те, що подобається його виборцям. Нагадаю, що Словаччина традиційно була досить русофільською останні років 10. А з іншого боку, ми не бачимо жодних драстичних політичних кроків з його боку. Тобто, на відміну від Орбана, він не блокує майже ніякі ініціативи спільні європейські стосовно України. Ми бачимо, що на рівні білатеральних стосунків він і там у нас є певні договори про співпрацю в ВПК, і іноді нам передає Словаччина певну зброю. Звісно, зазвичай це радянського зразка, але все одно краще з нею, ніж без неї. Тобто, до чого веду? До того, що от з огляду на те, що його риторика і його дії досить протилежні, то дуже, моя, знов таки, оцінка, дуже правильно і далі з ним зустрічатися, тому що він може говорити одне, стоячи перед мікрофоном в Братиславі, і зовсім інше в Ужгороді, коли його ніхто не знімає. Тому так, робочі стосунки треба підтримувати, і більше того, чим проблемнішими ці стосунки є, тим частіше треба зустрічатися, аби таки знаходити спільні точки. Дипломатія – це.
От поки ми з вами говорили, так, з'явилося повідомлення, що президент Зеленський прибув до Німеччини на переговори з канцлером Шольцем. Ну, подивимося, Який буде вираз обличчя канцлера Шольца на офіційних фотографіях. Дуже часто можна по виразу обличчя, ну, в принципі, визначити, а про що вони говорили, що казав Шольц, якою є його позиція. Пане Іване, дуже вдячний вам за вашу аналітику. Іван Гомза, кандидат політичних наук, професор факультету гуманітарних магістерських студій Київської школи економіки, був з нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.